Шановні марганчани, від щирого серця, від всіх членів виконавчого комітету Марганецької міської ради та співробітників Державної служби України з надзвичайних ситуацій вітаю вас з днем народження нашого рідного міста, міста Марганець. Бажаю всім життєвого натхнення, наснаги, міцного здоров'я козацького. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Шановні марганчани, щиро вітаю вас від Новокиївського старостинського округу і від себе особисто з Днем міста. Бажаю вам, перш за все, здоров'я, якнайшвидшої перемоги, щоб усі у місті Марганець, всі жителі були повністю згуртовані, щоб допомагали один одному. Бажаю, щоб якнайшвидше закінчилася проклята війна і всі жителі, які змушені були виїхати, повернулися додому. Щоб всі наші воїни, які захищають нашу батьківщину, повернулися живими і здоровими. Бережімо нашу маленьку батьківщину, бережімо наше місто.